Вітаю вас на моєму каналі про життя, шановні мої підписники. Наразі хочу поділитися такою цікавою інформацією, про яку дізналася сама недавно. В ЄС існує така можливість, як повернути, точніше, не повернути, а отримати компенсацію за відмінений рейс, авіарейс, або якщо затримка була більше, ніж 3 години, або рейс взагалі відмінився. Отримати компенсацію можна протягом крайніх 3 років від рейсу, який був відмінений. Чи можна отримати компенсацію за даний рейс, то існує така компанія AirHelp. Ви звертаєтесь туди на сайт, посилання я залишу в першому коментарі або під відео, щоб ви могли звернутися і подивитися, і дізнатися. По відгуках люди звертаються і отримують компенсацію. Компенсація може бути в розмірі до 600 євро. В принципі, це теж непогано. Тобто ви отримуєте кошти за те, що ви от, ну як, не встигли через затримку, чи взагалі рейс відмінився, вам то запропонують інші квитки, але сам по собі факт порушення ваших планів, і ви маєте отримати таку компенсацію, то це теж непогано. Надіюсь, ця інформація для вас була корисною, тому посилання лишу. Звертайтесь на сайт, там різними мовами можна. На жаль, українською немає, є російською і всі інші мови, не всі інші, але достатньо багато. Англійська, німецька, польська, якою можна дізнатися там інформацію. Гарного вам часу доби. Бувайте!